Мітинг проти свавілля суддів сьогодні відбувся під стінами Шевченківського колишнього Бабушкінського суду. Півсотні мешканців прийшли сказати «ні» корупції. Причиною стало те, що дев'ятнадцятирічну дівчину, яка днями спричинила моторошну Д Т П у Дніпрі, відпустили під домашній арешт. Нагадаємо, у результаті трагедії загинули п'ятдесятирічний чоловік та двадцятиоднорічний пасажир автівки. Родичі загиблих і громадськість, обурені рішенням суду, кажуть, що це не єдиний випадок, коли горе-водії уникають покарання. Чого добились активісти? Дивіться у наступному сюжеті.
Ось так громадськість висловлює свій протест проти корумпованості суду, та представники Феміди лише визирають із вікон, до людей не виходять. Дівчина, через яку загинули двоє людей і котрій Шевченківський суд обрав міру покарання у вигляді домашнього арешту, стала останньою краплиною, кажуть активісти. Терпіти свавілля судів більше не сила.
Девочка девяносто шестого года рождения сбила двух человек, осталась безнаказанной. Сказала на судебном заседании: я больше так не буду. Ее отпустили из зала суда, и все.
шостого червня іномарка дівчини вилетіла на тротуар, в результаті чого загинуло двоє людей. Водійка з місця події зникла, згодом з'явилася до слідчого у супроводі адвоката. Люди обурені, що суд відпустив її додому, і кажуть, такий випадок не єдиний.
Золоторог совершил Д Т П, <coughs> пенсионер пострадал, стал инвалидом. Не, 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 не то, что не находит, не, не то, что он за это не понес ответственности, он даже ни разу не побывал ни на И В С. До каких пор это будет продолжаться? До каких пор в Бабушкинском суде будут браться деньги? Когда это все прекратится?
Мітингувальники зібралися під стінами суду із транспарантами та стягами, захопили із собою шини та залізні каністри. Підтримати акцію протесту прийшли і родичі загиблих, але говорити на камеру відмовилися. Разом із громадськістю хочуть добиватися справедливого суду та порядку у судочинстві.
Ганьба всем вот этим коррупционерам, всем вот этим преступностям. Обещали честные, честные отношения, обещали что нам? Обещали закона. Закона нет никакого.
Активісти кажуть, мітингуватимуть доти, доки судді не перестануть брати хабарі, а розпочнуть чесно чинити правосуддя. Найближчим часом збираються до столиці, аби шукати справедливості на вищому рівні.
Мы намерены ехать и протестовать, э, по нашему мнению, э, беспредельные и незаконные действия отдельных судей нашей судебной системы под стены Высшей квалификационной комиссии Украины.
Інна Мороз, Володимир Черенков, новини одинадцятого каналу.